Слава Богу! Ісус каже до учнів: блаженні ваші очі, що бачать, і вуха, що чують. Бо, каже, багато пророків хотіли це бачити і чути, що ви чуєте. Ми слухаємо сьогодні слова Господа нашого, які записані в Біблії, і вони нам допомагають дійти до вічності. І ми сьогодні уважно слухаємо, бо в цих словах щось є закладене, щось дуже важливе, що нам допоможе дойти туди, до вічних осель. І ми всі стремимося, ми всі чекаємо Господа нашого. І дуже важливо, коли ми це слово чуємо, бо воно нас облічає, наставляє, допомагає дойти. І Ісус каже до самарянки, каже, якби ти знала дар Божий і хто просить в тебе пити, правда, то ти б сама просила б, і Він би тобі дав цю воду живою. І ми сьогодні дуже гарно маємо можливість пити цю воду живою, їсти цей живий хліб, насищати свою душу, щоб не померти, не загинути, от, а дойти до тих вічних осель. Пророк Ісая, п'ятдесят п'ятий розділ із першого стіш, вірша каже: «О всі спрагнені, йдіть до води, а ви, що не маєте срібла, ідіть купіть живності і їжте, і йдіть без срібла купіть живності і без плати вина й молока. Нащо будете важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить? Послухайте пильно мене й споживайте добро, і нехай розкошує у наситі ваша душа. Нахиліть вухо своє вухо, і до мене прийдіть, послухайте, і житиме ваша душа, і я, і, і я з вами складу заповіт навіки на незмінній Давидовій милості. Слава Господу! Пророк Ісая закликає, що каже, прийдіть, прийдіть. Господь через його уста закликає народ, щоб прийти. Навіщо, каже, вам відвішувати за це, що не насищає, за це, що ви сьогодні не, не дає нічого, навіщо? Сьогодні, каже, без плати, ідіть і беріть даремно цей хліб, цей хліб життя. І ми знаємо, чим більше вбачаємо цей останній день, чим більше вбачаємо скорий прихід Ісуса Христа, тим більше нам треба бути пильними, бути пильними і не задрімати на цій дорозі. І апостол Петро в своєму, в своєму післанні пише такі слова, каже, це є друге післання, я хочу зачитати третій розділ із третього, із третього вірша. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та й скажуть, де обітниці його приходу, бо від того часу, як помирали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Прийдуть глузії, прийдуть люди, які почнуть зводити свій народ. Ну, Дивіться, скільки часу пройшло і немає, не виконується та обітниця, і немає нічого. Ну, може, це й неправда, і почнуть народ зводити, збивати з тієї доброї дороги, на яку Господь сьогодні нас хоче поставити. Не бариться Господь з обітницею, як деякі вважають це барінням, але, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб всі навернулись до каяття. Не бариться сьогодні Господь, не бариться. Прийде його час, і він прийде за своєю церквою, прийде на, за, за нами, забрати церкву свою, там, де він, каже, там, де я, там і ви будете. Там з Отцем, в тих вічних оселях. І апостол Петро сьогодні за, передає це слово для нас, щоб ми знали, що в останній час будуть приходити такі люди, які захочуть нас бити з тієї дороги, захочуть звести нас з тієї дороги, бо час є останній. І в післанні до Юди, е, це сімнадцятий вірш, а ви, улюблені, згадуєте слова, що їх давніше казали апостоли Господа нашого Ісуса Христа, які вам говорили, за останнього часу будуть глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та безбожністю, ті, хто відлучались від єдності телесної, що духа не мають. Апостоли писали за цей останній час, і ми сьогодні живемо в цей останній час, і ми свідчимо про це, що буде посіяний обман. Друзі, ми знаємо, і життя нам не, не раз е, приходилося бути обманутими. Хтось обманув, хтось приїхали, щось купили, десь продавали, десь е, ну, не так нам здачу здали, ну неприємно є. Неприємно є. Але то така неприємність, яка на землі, вона проходить. Вона проходить. А бути обманутим і не війти в вічність – це трошки щось не те. Вічність не має кінця. Немає кінця. І бути обманутим, не дойти до тої цілі, куди ми сьогодні стремимось, вкладаємо зусилля всякими силами, стараємося війти туди. І бути обманутими сьогодні Бог застерігає кожного з нас, щоб ворог нас не обманув. Він може обманути, коли ми відкинемо слово, перестанемо слухати, перестанемо перебирати. Той не так проповідує, той не так сказав, я краще знаю. Непослух, обман. І ми починаємо духовно завмирати. І обман, він приходить в життя наше, в серце наше. Ми пам'ятаємо випадок, який був Ананія і Сапфіра. Петро каже: Ананій, хто, ну ж, хто тобі дав таке? Що ти, як сатана міг в твоєму серці таке посіяти?
Він продав, жінка його була, вони собі порадилися, прийшли і так сказали. Ну, вроді би, ну що тут? Ну, невеличке, ну щось таке незначне. Ну, прийшли, ну не так сказали, вибачились туди. Ну, Бог там строго. Строго поступив, з Ананією і Сапфірою поступив, як було сказано. Каже, хто тобі внушив обманути Духа Святого? Закласти це в серце. Приходить ворог, приходить і сьогодні. Він сьогодні приходить. І десь обман посіяти, ти так скажи, ти так зроби. І ми його сьогодні, може Бог ще не приходить, може ми сьогодні живі, здорові, ай зробив раз, зробив другий, і пішов, і пішов, і дивишся, ти вже потупаєш в тому і всьому. І ти дивишся, і вже гордість підкрадається, і ти не можеш сьогодні прийняти слово, воно таке, воно починаєш собі е, трошки супротивлятися проти Слова Божого. І ми пам'ятаємо випадок, де був Ісуса Навина, написано теж, коли народ, ми пам'ятаємо це місце, коли народ виходив воювати, коли люди вийшли, ну там невелике число людей було. Там невелике, е, каже, ну візьми дві-три тисячі, ми побідемо той город, ми його візьмемо, ми підемо, ми розрушимо, все буде добре. Але ми знаємо, там щось було взяте, щось було взяте заклятого. Було взяте, але цьому всьому послужив обман. Людина не хотіла визнати. Говорив, і тоді ми пам'ятаємо, я не буду прочитувати докладно, коли Ісус Навин прийшов перед лице Господа, впав на лице своє, давай про Господи, чому це постигло? Сказав Господь, чому? Сказав, і це місце я згадую його, я згадую, прочитую, як Бог помаленьку вів оцього Ахана, щоб він визнав, що він взяв і де він взяв, щоб він визнав і род, і плем'я, і ми знаємо, вони підходили, підходили, але потім вже не було куди втік... діватися, вже Бог явно показав. Друзі, сьогодні ми, може, не замічаємо, може, сьогодні Господь не так спішить і картати, чекає, а Він чекає. Як я зачитував, Він чекає, Він не спішить. Він чекає, Він не хоче смерті грішника. Він не хоче, щоб сьогодні ми загинули. Він чекає, і через Слово Своє Він сьогодні стукає до нас, до мене стукає, до вас стукає, щоб ми сьогодні зупинилися. Якщо є якийсь обман, краще його виявити, краще його викласти, бо ми залишимося обманутими. Ми не дійдемо до вічності. Не зможемо дойти до вічності, бо цей обман нам поставить преграду. Преграду цій вічній дорозі, куди ми йдемо і стремимося. І післання до Тіта є записані такі слова, я їх хочу зачитати.
Багато бо є неслухняних, марнославців, заводників, особливо ж обрізаних. Їм треба уста затуляти. Вони цілі дома баламутять, навчаючи, чого не належить, для зиску брудного. Сказав один з них, їхній власний пророк, критяни завжди брехливі, люті звірі, червані, лініві. Це свідоцтво правдиве. Ради цієї причини докоряє їм суворо, щоб у вірі здорові були і на юдейські байки не вважали, ані накази людей, що від правди відвертаються. Для чистих все чисто, а для нечистих та для невірних нечисті ніщо, але занечистилися і розум їхній, і сумління. Вони твердять, немов знають Бога, але відкидаючи, відкидаються вчинками, бувши бридкі, неслухняні і до всякого добра, доброго діла нездатні. Післання до Тіта було таке, каже, знай, щоб люди будуть такі, і вони є. Вони є, там було е, до Тита таке післання, каже, вони неслухняні, вони, каже, марнославці, зводники, особливо з обрізаних, їм треба уста затуляти. Уста затуляти, каже, ну їм не треба далі, їм треба заперечувати, щоб вони далі не зводили народа. Ну треба говорити, треба наставляти. Якщо навіть і хтось сьогодні зійшов з тієї дороги, треба наставляти, треба зупиняти. І це післання до Тіта, воно застережувало, щоб він зупинив, якщо таке відбувається, щоб він зупиняв. А люди лихі та дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи й зведені бувши. А ти, втім, пробувай, чого тебе навчено, і що тобі зві... звірено, віддаючи тих, від кого навчився був ти. І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Е, усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Бо все Писання. Сьогодні ми не можемо щось вибрати, то не цей час настав, ну то сьогодні може не до нас. Друзі, як було колись, люди хотіли обманути Бога, вони відходили, Бог находив, Бог наказував. За Ананія Сапфірою я зачитував це місце.
Прийшла така відплата за гріх. Прийшла відплата, і явно вона прийшла. Ми пам'ятаємо цю історію, і нам сьогодні Ісус дає вихід. Показує нам сьогодні вихід. Нам треба йти до світла. Йти до світла, виходити, а при світлі Його воно е, все буде відкриватися. Нехай Бог нам допоможе, допоможе не тримати. Якщо щось і є, і вкрався, закрав ворог, заклав щось, обман якийсь, обманути, нехай Бог допоможе нам визнати це. І перше Івана, там е, з першого розділу, е, із п'ятого вірша я зачитаю, а це звістка, що ми її чули від нього і звіщаємо вам, що Бог є світло, і немає в нім жадної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо, правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від всякого гріха. Коли кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його немає в нас. Іван пише в цьому післанні такі слова, каже, щоб ми не обманювалися, коли будемо говорити, що ми сьогодні без гріха. Каже, щоб ви не обманювали, щоб ми не залишились обманутими. То не гріх, ну сьогодні мона, то я пошутив, а який там, то невеликий обман був, то такий собі маленький. Но Слово Боже застерігає нас сьогодні, щоб ми не були обманутими. Якщо й був обман, покаятися, спіти і виносити свої діла на світло. І <clears throat> друге Петра, такі слова я зачитаю. Тож ви, улюблені, знаючи це, наперед стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого вґрунтування, але щоб зростали в благодаті, пізнанні Господа нашого, Спасителя Ісуса Христа, Йому слава і тепер, і дня вічного. Амінь. Нехай Бог нам допоможе на цій життєвій дорозі до кінця дойти, вірними залишитись, визнавати свої провини, визнавати цей обман, виносити його на світло, а Він, будучи вірний і праведний, допоможе нам до кінця дойти, допоможе до кінця з нашими рідними, близькими бути там в вічних оселях. Нехай в нас всіх Бог благословить. Ми, ставши на наші ноги, будемо молитися, будемо молитись за діток, які будуть мінятися, будемо молитися, щоб Бог нам допоміг проводити життя чисте і святе, побожне в Ісусі Христі. Амінь. Боже наш.